Я випливаю з плавнів озера Світязь. Бачила надзвичайно красиві лілії, білі і жовті. Чула тільки шурхіт і крик лебедів, вони заплели густий очерет, і я не ризикувала там. От вони зараз супроводжують. Єдине, що я нагрішила, я зірвала дві лілії собі на пам'ять і пір'їнку підняла. Ну що, до побачення, лебідь. Я ще до вас припливу. Вже пливу до свого пляжику. Лебеді почули, що я відпливла. І чую, що вони теж випливають. Може, ще почекати? О, метелик летить. Ну, божественна природа українського Шацьку.